Привіт, рідненькі! Гадаю, що більшість із вас люблять і вміють готувати таку знамениту узбецьку страву, як плов. Але я готувати буду сьогодні не його, я буду готувати узбецький суп, який називається мастава, або його ще називають рідкий плов, тому що готується він майже з тих самих інгредієнтів, що і плов, і за смаком дуже його нагадує. І для такого супу нам знадобиться 650 грамів яловичої грудинки з кісточками, трошки більше як пів стакана рису. Рис може бути який завгодно, довгий, круглий, я на цей раз взяла круглий. Пів літра в мене така томатна водичка, хто зі мною вже на каналі давно, той бачив, як вона в мене вийшла. Це коли я готувала томатний соус, залишилась така рідина. А якщо у вас такої нема, то це стакан томатного соку. Зі спецій тут в мене зіра, чорний перець і коріандр по десь третині чайної ложки. Морквина, цибулина і невеличкий пучечок кінзи. Спершу розберемося з м'ясом. Я відрізаю м'якоть по можливості і подрібню, щоб можна було потім перемолоти у фарш, а кісточки окремо. Обрізані шматочки м'яса перемелюю у фарш. Фарш трішки посолю, поперчу і гарненько перемішаю. Тепер трішки так відіб'ю. Тепер поставлю в холодильник, поки буду займатися іншим приготуванням. Цибулю ріжу так, як на суп, тому що це ж все ж таки в нас хоч і плов, але суп. Ріжемо дрібненько. Моркву теж ріжемо трошки дрібніше, ніж на плов, ну приблизно так, як ми на борщ, такою соломкою дрібною. У гарячу олію, як бачите, в казані, адже все ж таки це в нас хоч і суп, але плов. Викладаю кісточки І треба їх так гарненько-гарненько обсмажити до рум'яності. Так, м'ясо зарум'янилось, додаю цибульку. І теж обсмажу до легкої золотистості. Цибуля зазолотилася, і тепер черга моркви. Також трішечки обсмажую. Морква обсмажилась і додаю томатну водичку. Доведу до кипіння і дам трішечки пару хвилиночок поваритися. Тепер додаю гарячу воду, десь літра півтора, може навіть трошки більше. Ось так. Тепер такий невеличкий лайфхак. Спеції, щоб вони потім не заважали в тарілці, я перекладаю у ситечко чайне. Воно мене спеціально для супів, чай я ніколи в ній не заварюю, в ньому не заварюю. І ось так опускаю, і хай воно собі там вариться. Суп закипів, додам спочатку чайну ложку солі, а там буде видно. Зменшу нагрів і хай покипить так тихенько хвилин 20. Я спробувала на сіль недосолене, так що я ще додам чайну ложечку солі. І тепер можна додавати рис. Так. Зараз це я доведу до кипіння. О, вже дійшло до кипіння. Зменшую знов нагрів. І хай так воно тихенечко кипить, хвилин 20-25, щоб рис просто приготувався, був готовий. Суп майже готовий, і тепер прийшла черга фаршу. З нього я роблю ось такі манісінькі фрикаделечки. Ну, як така вишня-черешня. Десь за 5 хвилин до готовності супу фрикаделечки кидаю в казанчик. Дочекаємось, поки вони зваряться, і буде майже готово. Суп майже готовий, і наостанок додаю зелень кінзи. Так, все. Вимикаю і накриваю кришкою. Хай пару хвилиночок постоїть. Все готово, можемо подавати.
Це дуже смачний, я б сказала, затишний суп. Це саме те, що хочеться в холодну пору року. Крім того, він ще й досить бюджетний, тому що грудинка – це одна з самих недорогих частин м'яса, а бачите, виходить ціла купа, цілий казан смакоти. Тож я надіюся, що моє відео також припало вам до душі. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаємося міцно!